Ви готові побачити огляд на найважчий та найдепресивніший мультфільм усіх часів та народів? Тоді хапайте носові хустки. Його назва «Відчайдушні пси». Моторошну тишу переривають сплески води і собачий гавкіт. Ми бачимо, як йде на дно великий чорний пес. Він відчайдушно намагається врятуватися та залишитися на поверхні величезного бака з водою. Пес бореться за життя доти, доки його не залишають сили, після чого він йде на дно. Однак пса швидко витягують, реанімують та записують на повторні досліди. З розмов ми чуємо, що показник цього бідолахи 2 години 20 хвилин і 53 секунди, що на 6,5 хвилин більше, ніж у середу, і на 12 секунд довше за попередній дослід. Людям цікаво, що буде, коли результат перейде за межі фізичних можливостей цього пса. Собаку в контейнері звуть Ральф, це старий і стомлений від життя лабрадор. Він один із багатьох тварин, над якими проводять досліди у цій лабораторії. Кожного з вихованців використовують по-своєму. Когось накачують ліками та дивляться, як організм на них реагуватиме, когось просто позбавляють органів. Фантазія та жорстокість вчених не мають меж. Ральфа постійно перевіряють, як довго він готовий боротися за своє життя. Проте умови експерименту завжди змінюються. Наприклад, якщо поруч перебуває людина, Ральф тримається довше звичайного, оскільки сподівається, що його все-таки врятують і не дозволять потонути. Ральф приходить до тями і бачить поруч із собою іншого пса. Це маленький кмітливий тер'єр на ім'я Сніттер. Він каже, що двері не зачинені, тож настав час тікати звідси. Судячи по перев'язкам на його голові, експерименти, які проводять над Сніттером, пов'язані з вивченням його мозку. Сніттер розповідає Ральфу, що їм час на волю. Однак Ральф не впевнений, що це хороша ідея. Тут їх хоча б годують. Іншого життя він не знає, а всіх людей називає білими халатами. Через жорстоке поводження цей пес став справжнім циніком та песимістом. Ральф не знає, що на нього чекає за стінами лабораторії, і його лякає невідомість. На відміну від Ральфа, Сніттер був домашнім собакою, і у нього був дуже добрий і люблячий господар. Якось Сніттер побіг за ним і вискочив на проїжджу частину. По дорозі на величезній швидкості мчав автомобіль. Хазяїн Сніттера побачив свого собаку і спробував його врятувати, проте сам при цьому потрапив під колеса. Сніттер побачив, що господар не подає ознак життя, і ліг поряд із ним. Люди вирішили, що в загибелі чоловіка винний його пес, і віддали Сніттера в притулок. Ральф все ж таки погоджується втекти. Вони разом зі Сніттером блукають лабораторією у пошуках виходу. Вони знаходять величезну кількість тварин, над якими проводяться досліди. Це не тільки мавпи, а й кролики, і щури, і, звичайно ж, безліч інших собак. Нашим героям стає дуже страшно, і вони випадково перевертають клітку із пацюками.
Втомлені і схвильовані, Ральф і Сніттер засинають прямо всередині кремаційної печі. Незабаром до лабораторії повертаються вчені та кидають у піч тіло маленького собачки. Перелякані Ральф і Сніттер розуміють, що піч зараз включать, і в останній момент все ж таки вибираються назовні через вентиляцію. Наші герої вивчають навколишню місцевість, дивляться на зірки та говорять про плани на майбутнє. Незабаром вони знаходять невелике містечко. Настає ранок, і собаки заходять до магазину. Сніттер знає, що тут люди зберігають м'ясо, печиво та інші смачні продукти. Проте, побачивши продавця з ножем у руках, собаки лякаються і тікають. Ця людина нагадує їм вчених у білих халатах, які знущалися з них у лабораторії. Через якийсь час Сніттеру стає погано. Очевидно, це наслідки дослідів. Бідолашний пес на якийсь час втрачає зір і мало не потрапляє під автомобіль. Водій думає, що Сніттер поранений і хоче йому допомогти, але Ральф кидається на нього і голосно гавкає, адже він не вірить у добрих людей. Наші герої продовжують тинятися по окрузі і зустрічають сторожових собак, які допомагають фермерам пасти овець. Для Сніттера це ще один доказ того, що люди бувають добрими. Наші пси вирішують допомогти фермерським собакам загнати овець, проте все йде не за планом. Вівці в результаті залишаються наляканими та покусаними, а загін зламаним. Фермерські собаки вимагають у Ральфа і Сніттера якнайшвидше забиратися звідси, поки не прийшов фермер із рушницею. Наші герої дуже голодні і вирішують стати дикими собаками, як їхні предки. Для цього їм потрібно полювати та не розраховувати на допомогу від людей. Незабаром Ральф і Сніттер ловлять свою першу вівцю. Трохи пізніше вони знайомляться з лисом на ім'я Тод і укладають із ним взаємовигідну угоду. Лис навчить їх добувати їжу, а за це вони ловитимуть овець та іншу живність і ділитимуть усю здобич на трьох. Спочатку Ральф не довіряє лисові, вважаючи його брехуном і злодієм, але вибору у них немає. І наші герої вирішують спробувати. Наступні декілька тижнів вони вчаться полювати і успішно добувають собі їжу. Ральф і Сніттер ганяють овець і змушують їх стрибати з урвища, вламуються в курники і крадуть все, що тільки можна. В один із днів Ральф розправляється з вівцею прямо в загоні, і це дуже не подобається Тодду, адже люди легко можуть піти за їх слідами. Лис має рацію. Втрата овець дуже не подобається місцевим фермерам. Вони беруть рушниці та прямують на пошуки злодіїв. Вночі лис намагається відібрати у Ральфа кістку з м'ясом, але той прикидається і лає Тода. Лис попереджає друзів, що в долині повно мисливців. Наші герої вирішують утекти подалі від цього місця. Ральф, Сніттер та Тод встигають втекти буквально за секунду до появи фермерів. Один із них телефонує до лабораторії і запитує, чи не пропали у них якісь тварини, проте така інформація засекречена. У цей же час Ральф, Сніттер і Тод полюють на чергову вівцю. Вночі вони знаходять занедбаний сарай і вирішують там заночувати. Сніттеру не спиться, і він вирушає на розвідку, проте губиться серед пагорбів і гір. На світанку пес шукає дорогу назад, і в цей час його помічає один із фермерів. Чоловік бачить шрам на голові пса та розуміє, що він з лабораторії. Він виявляється добрим і вирішує врятувати песика. Але тут трапляється нещасний випадок. Сніттер зачіпає лапою курок рушниці, і відбувається постріл.
Сніттер з жахом тікає геть. У долині з'являється безліч мисливців. Вони помічають Ральфа, але лабрадору вдається уникнути погоні. Пес голосно виє на місяць і кличе свого друга, проте ніхто не озивається. Вранці Ральф продовжує пошуки і в одному з сараїв все ж таки знаходить Сніттера. Він розповідає про нещасний випадок із мисливцями і каже, що втратив будь-яку надію. Незважаючи на це, Сніттер все ж погоджується піти разом із Ральфом. Якщо раніше він звинувачував себе лише за загибель господаря, то тепер він страждає ще й через загибель фермера, який хотів допомогти йому. Але треба якось виживати. Наші герої приходять у місто і перевертають відра зі сміттям, щоб знайти хоч якусь їжу. Собак проганяють шваброю, а Сніттера навіть замикають у сараї, злякавшись швів на його голові. Бідний пес знову згадує свого доброго господаря. Ральф знаходить лиса і просить його допомоги. Сніттера терміново треба рятувати. Проте тер'єр знову втрачає надію. Крім того, його мучать галюцинації. Лис витягає його через невелику дірку у дверях. Містом починають ходити моторошні чутки про те, що ночами тут розгулюють скажені собаки-мутанти. До пошуку диких тварин залучають поліцію. Місцеві ЗМІ вимагають лабораторії прокоментувати ці чутки. Виявляється, раніше там проводили експерименти з бубонною чумою, і люди впадають у паніку. Вони думають, що собаки, що втекли, заражені чумою. Тепер абсолютно всі хочуть упіймати цих небезпечних псів, адже людям страшно випускати на вулицю дітей. Ральф і Сніттер опиняються у дуже небезпечній ситуації. Одного дня вони сваряться з лисом Тодом через те, що той з'їв украдені яйця і з ними не поділився. Ральф називає лиса брехуном і відмовляється з ним співпрацювати. Тепер обидва собаки знову живуть самі по собі і самостійно намагаються знайти собі їжу. Якось уночі вони пробираються в фермерський курник і крадуть курку. Однак на порозі з'являється господар курника зі зброєю. На щастя, жінка поруч із ним просить не стріляти та відпустити бідних собак. Ральф і Сніттер йдуть із куркою в зубах. Ми бачимо, що наші герої так і не стали хорошими мисливцями. Схоже, лис нічому їх не навчив. Ральф і Сніттер дуже голодують і худнуть прямо на очах. Настає зима. Через якийсь час вони зустрічають одного з фермерських собак і запитують у нього, куди поділися всі вівці. Собака відповідає їм, що взимку овець спускають у долину. У цей момент фермер бачить, як його пес знайшов нібито скажених собак. Він бере рушницю і вирішує позбутися їх. Але в той момент, як фермер хоче вистрілити, з'являється лис і заважає йому це зробити. Злякавшись лиса, фермер падає зі схилу. Нашим героям вкотре пощастило, проте місцева адміністрація знаходить тіло фермера, покусане собаками, Після чого кличе військових для пошуку диких тварин. У місті вводять надзвичайний стан. Лис обіцяє допомогти нашим героям. Він каже, що відверне увагу військових і виграє для Ральфа та Снітера трохи часу. Спочатку Тода ранять, після чого спускають на нього навчених військових вівчарок, які заганяють його в пастку. На жаль, лис гине, віддавши при цьому життя за своїх друзів. Ральф та Сніттер їдуть поїздом. Вони відчувають, що пахне морем. На жаль, у наших героїв не виходить довго ховатися, адже їх шукають усі, від простих людей до військових на гелікоптерах. У результаті їх заганяють на місцевий пляж. Сніттер каже Ральфу, що він бачить далеко невеликий острів. Ральф не бачить жодного острова, проте він вірить своєму другові і кидається у воду, навіть не зважаючи на те, як сильно він її боїться. Собаки пливуть все далі і далі і потрапляють у густий туман. Сніттер вже й сам сумнівається, що острів не був його галюцинацією. Він втрачає останні сили і більше не може пливти. Сніттер готовий здатися, проте Ральф каже, що бачить попереду острів і треба плисти далі. Два найкращі друга повільно відпливають у туман.